Вітаю всіх на своєму каналі, і сьогодні в мене розпаковка подарунка від компанії Архібіс. Ви, мабуть, здивовані, що цього разу не Вірена. Так, цього разу не Вірена, а компанія Архібіс. В п'ятницю я сижу собі, дошиваю обкладинку на паспорт, дивлюсь там YouTube, трошки щось в соцмережах відповідаю на коментарі, і приходив повідомлення в одну із вишивальних груп. Вітаю вас з виграшем у Архібіс. Я читаю і, і думаю, стоп, то це ж мені повідомлення. Думаю, не поняла, як я виграла в Архібіс. Я ж одразу побігла на сторінку Олесі дивитись, де ж там написано, що ж я виграла. Бо напередодні розіграшу, точніше, вже це була п'ятниця, ніч, десь, може, пів на, на другу ночі, я заходжу в Інстаграм і в оцих сторісах іде анонс Архібіса, що приймайте участь у наших розіграшах, а їх буде три. Що ж ви думаєте, я в усі три залишаю напис, точніше не напис, а коментар, беру участь і чекаю, що а ось щось я виграю. Ну, там була карта бісера, набір на холсті від Нової Слободи, і була схема Янгол, дуже такий файний янгол, в янголятко в сорочечці, і крила жовто-синє, одне жовте крилишко, друге синє. І цей був янголятко з набором бісеру. Як я мріяла про це янголятко або про е, схеми на холсті, але, як кажуть, знаєте, удача повернулася до мене іншою стороною. І от е, я ж дивлюся, що ж я там виграла, я пишу Олесі на одну сторінку в Фейсбуці, я пишу на другу сторінку в Фейсбуці, я навіть знаходжу телефон Архібіса, пишу їм в Телеграм, пишу їм в Вайбер і тиша. Потім дівчатка мені надсилають відео з розіграшем, де ж було саме, що я виграла, бо мені ж було цікаво. І, і виявляється, що я виграла одну з бісерних карт Олесі.
На ранок мені напис... Олеся відповіла, точніше, не на ранок, а трошки пізніше мені відповіли, що так, ви в нас виграли, ми вас вітаємо, напишіть дані для відправки. І мені написали вже на ранок в усіх соцмережах, мені написали, що так, ви виграли, пишіть адресу. А потім мені Олеся написала повідомлення, що ввечері вони не працюють. Тобто зачинився магазин там о сімнадцятій годині і все, до наступного ранку, доки не відчиниться магазин, на повідомлення ніхто не відповідає. Ну, це я так зрозуміла, може Олеся мене поправить. Знаєте, що я подумала? З одної сторони прикро, да, що вони не відповідають, а з другої сторони, ставлячи себе на місце е, продавця, то я їх можу зрозуміти, коли вам е, в сьомій годині вечора, в п'ятницю, або там в понеділок вам починають писати клієнти, а мені треба оце замовлення, замовити, а мені треба оце. І ти е, починаєш в неробочий час з ними спілкуватися. Або ще краще, коли на годиннику вже йде пів восьма вечора, п'ятниця, і тобі клієнт починає відписувати. Ну, в нас поліграфічне підприємство, то починають писати. А мені потрібні візитки, а мені потрібно на такі бумаги, і ти їм починаєш розказувати, який папір треба для вашого замовлення. Все розжовуєш, розжовуєш їм, а потім клієнта ще багато питань, і ти вже пишеш, вже на хвилиночку подивіться на час, вже ж там, вже початок дев'ятої, у мене також є родина, я хочу провести вечір з родиною, я навіть хочу повечеряти так з родиною. І у нас було навіть таке, що клієнт почав писати, а мені треба то, а мені треба сьо, а я вас замовляв, а подивіться в себе в комп'ютері, коли ти людині відписуєш, що, шановний, вже пів дев'ята вечора, в мене комп'ютер знаходиться робочий на роботі, я знаходжусь вдома. І коли людина мені вже пише, вибачте, дев'ята година, десята, ти йому відписуєш одне і те саме, і потім в мене було навіть таке, що я просто з, е, ну, повідомила директора, що вибачайте, я робочий телефон просто вимикаю, щоб не було цих переписок до ночі. То тут я розумію компанію Архібіс, чому вони не відповідають у неробочий час. Тож, дівчата і хлопці, і хто вишиває, майте повагу до магазинів, якщо вам не відповідають сіюмінутно, як кажуть, то чекайте до ранку. Ну що ж, будемо ми дивитися, що ж там надіслали. Одразу скажу, тут в посилочці моє невеличке замовлення і подарунок. Ви зараз запитаєте, а що треба в Архібіс робити замовлення, щоб отримати подарунок? Ні, замовлення робити не треба.
Подарунок доставлявся безкоштовно за рахунок компанії. Єдине, я хочу нагадати, хто ще не знає, компанія Архібіс відправляє посилки по усьому світу, окрім Росії та Білорусі. І ще є зараз проблема з доставкою в Ізраїль, не з вини компанії Архібіс та Укрпошти і Нової пошти, а через той стан, який оголошений в їхній країні. В Росію та Білорусію посилки не відправляються. Навіть не намагайтесь їх випросити: Олеся, будь ласочка, відправте мені там котика, зайчика чи ще щось. Ні, не відправляється. Я подивилася сайт Олесі, думаю, що ж мені такого треба на сайті, бо, знаєте, як я з Олесією знайома особисто, я з нею познайомилась через інтернет, здається, це був спочатку Фейсбук, потім Ютуб, потім ми там навіть в Ютубі з Олесією трошки по, як кажуть, не посварилися, а ну, був такий маленький конфлікт, і то ми е, закрили цей конфлікт з нею. Я ну, осінню, коли була на виставці Handmade, я підійшла до Олесі і особисто я перед нею вибачилась за те непорозуміння, яке було в коментарях. І коли почалась війна, я написала Олесі, що я прошу вас вибачення, бо ну, ніхто не знає, яка ситуація складеться, чи, чи зможе взагалі дочекатись тої виставки, щоб особисто вибачитися. Коли я підійшла на виставці до Олесі, вона, ну, чесно кажучи, знаєте, це така колоритна жінка, яка, чесно, от в інтернеті кажеться, що вона така грозна, така просто, от не підходь, приб'ю. А на, насправді це така тендітна, навіть, знаєте, не, ну, слово так жінка, це така тендітна дівчина, ну просто я вам передати не можу, яка від неї йде доброзичливість. І коли я підійшла до неї, привіталася, і вона каже, а, то ви наш підписник, на, типу, ви наш підписник звідки? З Інстаграму, з Фейсбуку або з Ютубу. Я кажу, зі всіх соцмереж. І коли я сказала, що я хочу вибачитися, а вона на мене дивиться, каже, а, то ви Наталя, я вас знаю. І от е, е, я зараз буду відкривати то, що Олеся надіслала. Е, я дозамовила в них один товар, бо мені він був необхідний. Я ще думала замовляти цей товар на сайті виробника, а потім думаю, ну якщо вже буде йти посилочка від Олесі, то чому б не замовити однією посилкою? І хай трохи дорожче виходить в них товар, ніж виробника, але воно, чесно кажучи, мені було вигідніше. От, тому будемо дивитися, що там. І я хочу сказати, дуже дякую Олесі і її співробітникам, що е, коли я написала, що я хочу дозамовити, точніше замовити цей товар, мені тут же надіслали реквізити для... Ні, мені надіслали у Viber повідомлення, як ви бажаєте замовити цей товар. Або ви хочете після платою, або ви хочете поплатити за реквізитами. І я вирішила платити за реквізитами, відправила оплату, оплата до них дійшла, мені спакували замовлення і відправили. Тобто в суботу мені відправили, і в неділю я вже його отримала. Тож давайте дивитися, що тут. Надійшло це ось в такому конвертику. Конвертик дуже мені подобається, тим, що він пупирчатий, і потім його можна використовувати на своє рукоділля. Тож відкриваємо ми посилочку і дивимося. Ну, по-перше, у нас іде ось така е, роздруківочка. Давайте з неї почнемо. Це роздруківка мого замовлення. Тут в нас іде, ось бачите, карта написано. І далі магнітні пяльця. От карта іде по вартості нуль цілих одна копійка. Збірник з новими номерами чеського бісеру Преціоза на текстильній основі. ей бі сі, Пресіоза. Я завжди, знаєте, думала, що чомусь ми називаємо цей бісер Преціоза. А він правильно, як вимовляє Олеся, преці... Преціоса через букву Сі. Так, дивимось, що о, тут написано. Так, Архібіс, ФОП, номер рахунку з якийсь двадцяти шести цифр. Далі, хто замовник, розрахунковий рахунок, нова пошта. Ну, нова пошта – це чим доставляти. Далі товарний чек номер такий-то, перелік товарів, які ви замовляєте, скільки вони коштують. Далі написано до сплати така-та сума. Потім далі написано: дякуємо за замовлення. Якщо у вас виникнуть будь-які питання по замовленню стосовно якості товарів та фасовки наборів, обов'язково пишіть нам. Бажаємо творчих успіхів. З повагою, колектив Архібіс. І далі в мене ось така Інструкція. Я сьогодні побачила, що саме ось цю інструкцію додають до кожного свого е, набору вишивки. Це інструкція, як вишивати бісером. Так, дивіться. Я ще я посилку отримала вчора, але вчора я її не відкривала. А сьогодні я побачила цю інструкцію, думаю, о, а я теж хочу таку інструкцію. Думаю, треба буде Олесі написати, надішліть, будь ласочка. Ну тож, давайте подивимося, що тут написано. Дякуємо за те, що обрали інтернет-магазин вишивки бісером Архібіс. На полях схеми вказані позначки, що означають кольори бісеру. Позначки не завжди пронумеровані. На пакетиках з бісером ми вказуємо порядкові номери від першої до останньої позначки, знизу, зверху вниз або зліва направо. Для вишивки бісером вам потрібні п'яльця, якщо картина маленька, то її можна вишивати без п'ялиць. Великі заготовки та заготовки на атласі краще натягнути на п'яльця, щоб уникнути деформації тканини під вагою бісеру. Стосовно п'ялиці, в мене подруга, вона не вишиває на п'яльцях, я вишиваю на гобіленовій рамі. Або на просто круглих п'яльцях, на квадратних п'яльцях. Тому тут стосовно п'ялиць можна вишивати як з ними, так і без них. Це вирішувати вам самим. Далі. Органайзер та липкий килимок для бісеру. На них зручно розсипати бісер по кольорам та набирати з них бісеринки на голку. Це можна придбати у нашому магазині. Ну, я вам зараз покажу те, що в мене на столі. От в мене органайзер від чарівної країни. Зараз вона називається Wonderful Craft, а в мене ще Волшебна страна. Ось такий в мене органайзер, я в нього насипаю бісер. Я навіть не пронумеровую ячейки. Далі в мене є ось така мисочка. Давайте її так назвемо мисочка, трикутничок. Коштував він п'ять гривень, то я в нього іноді насипаю бісер. От чим він мені зручний? Тим, що коли я з органайзера пересипаю ось сюди до трикутничка, а потім цим трикутничком я спокійненько пересипаю в пакетик. Далі, що в мене ще може служити органайзером? Просто звичайна кухонна серветка. Я на неї можу насипати бісера. Далі в мене ось такий, не знаю, як це назвати, килимок, не килимок. Так я зараз приберу ножиці. Бачите, це в мене основа з захисної плівки на планшет. Отака штучка в мене була. Думаю, так, треба вже викидати оцю Так, вже мій телефон написав, що у вас досягнута максимальна запись відео. Так, ось така в мене основа, на якій я вишиваю. Ще в мене є, зараз вам покажу, що. В мене є ось такий килимок фетровий. Дуже зручний цей фетровий килимок. І що ж, продовжуємо ми далі. Так, далі тут в нас іде техніки вишивання бісером, монастирський шов, напівхрест, бісерна гладь, стебловий шов, арковий шов, далі шов-прикріп, кругова вишивка, техніки пришивання декоративних елементів. І ось тут є навіть ку ар-коди, як що вишивати. Це буде дуже цікаво подивитися, і навіть можна буде зробити окреме відео, як вишивати кожним стібком, або навіть прочитати повністю цю всю інструкцію. Ну що ж, давайте дивитись далі, що тут є. А тут в мене ось така коробочка, де моє замовлення. Давайте будемо розкривати цю коробочку і дивитись, що ж там є. Так, розкриваємо обережно, щоб не поламати. Так. І ось такі в мене магнітні п'яльця. О, в мене вже навіть ножиці примагнітились. Так, ножиці відставляємо і дивимося, що в мене ось такі магнітні п'яльця від Wonderful Craft. Ну і зараз ми з вами їх розкриємо. Так, подивимось спочатку. Я продовжую свій відеоогляд. Телефон мені написав, що, на жаль, у вас ліміт по часу, бо треба старі відео видаляти і записувати нові. Тому переходимо на іншу техніку і робимо огляд продовження з неї. Єдине, що може бути трошки поганий огляд, бо телефон і інший пристрій, тут різні камери. Ну що ж, давайте дивитися ось цю заготовочку, навіть не заготовочка, а повноцінні п'яльця від компанії Wonderful Craft. Так, що ми бачимо? На, назву, ось артикул, ку ар-код, де можна скачати, далі Wonderful Craft, і ось тут в нас іде е, паспорт самого виробу. Так, я взяла розмір десять на десять п'яльців. І зараз будемо з вами дивитися. Так, відкриваємо. Тут в нас паспорт якості.
Ще в нас написано паспорт качества. Мабуть, ще ці паспорти лишилися з часу, коли не було війни в Україні. Бо, бачите, тут написано шановному клієнту, далі написано уважаємому клієнту і діаклієнт. Повністю інформація на трьох мовах. От тут є повідомити про проблему. Так, відкриваємо далі. Тут з нас іде, ага, це в нас наліпка, це воно не відкривається. І дивимось, от написано упаковщик номер три. Ось такі п'яльця. Бачите, вони магнітні, складаються, повинні складатися з двох частин. Але я така, знаєте, дивлюся, а що це таке? Вони такі товстенькі, а де ж друга частинка? А вони такі міцні, що спробуй їх роз'єднати. Я навіть не знаю, як їх роз'єднати, щоб вони не, не в мене не лопнули. Пахнуть вони дуже. Слухайте, я навіть не знаю, як їх відкрити. О, відчинила я їх, але що я не можу зрозуміти, чи я баран, чи лижі не їду. Ось ця основа, вона така товстенька, бачите, товстенька, а ця вона тоненька. Чи так і потрібно, повинно бути, чи не повинно бути? Далі подивимось, може ще ця штучка розкривається? Ні, ця не розкривається. А тоді питання, чого ця товстенька, а ця тоненька, не зрозуміло. Так, далі. Як їми користуватися? Ви берете пластикову канву, ставите свою пластикову канву отак, і другою стороною затискаєте. Тобто ваша пластикова канва фіксується ось тут, і ви собі спокійненько вишиваєте. Дівчата кажуть, що нібито ця канва не тримає е, тканину. Ну, от в мене лишився клаптик велюру від... О, господи, що це в мене? Тела Артіс. Ну, давайте спробуємо. Наш, на клаптику тканинки. От в мене навіть є ще один клаптик, бо схеми ж немає під рукою. Ну, то давайте пробувати ось так. Клаптик фетру. От клаптик фетру поклали, друга сторона. І пробуємо затискати. Так, рівнюємо. Знаєте, тримає воно добре. Якщо б в мене була повністю схема, то воно б, може, і схему потримало. Так, щось в мене завісає відео. Давайте я зараз дістану будь-яку схему, яка в мене є. У мене є от така схема з собою від Вірени. То перевіримо зразу на схемах, чи буде воно тримати, чи не буде. Так, от беремо перша схема, яка в мене без Без целофану кладемо нашу схему. Далі беремо п'яльця, накриваємо, фіксуємо. Так, зафіксували. Бачите, воно трошки провисає. Тоді що я зроблю? Правильно, я його натягну. Я його трошки зараз на столі потягнула. От, і дивіться. І нібито нормально. Ні, знаєте, що на тканині це трошечки не те, бо як не фіксуй, а тканина все одно, навіть якщо я його так розпрямлю, все одно тканина трошечки провісає. Не буде тої барабанної натяжки. Але на пластику воно буде добре. Так, зараз я відкладаю схему. Магніти дуже добрі. Кажу, аж занадто добрі. От єдине, що я б хотіла, щоб друга сторона була така сама. Далі. Це ми вкладаємо назад. Я ще нахилюсь дістати цю бумажечку, яка випала паспорт якості. Так, закриваємо п'яльця і відкладаємо їх в сторону. Клаптики від Tela Artis також відкладаємо. І починаємо переходити саме до подарунка. Подарунок в мене була ось така карта бісеру. Дивіться, ось така карта. Зараз ми її будемо відкривати. Вона запакована в плівку, як я називаю пакетик. Так, і відкриваємо. Що у нас тут є? У нас ось така обкладинка, бачите, така кольорова обкладинка з візеруночком. І починаємо відкривати карту. Що ми бачимо? Нові номери чеського бісеру Преціоза, десятий номер, двадцять перший двадцять третій рік. Тут написано е, сайт Архібіса, телефон і місце складання, це місто Київ. Далі, що в нас є всередині? Всередині в нас ось така текстильна карта, одна сторіночка. Ага. Тобто вона односторінкова. І я чомусь вважала, що ці, ця карта буде, ну, сторінок так п'ятнадцять, може було. Ладно, давайте дивитись далі. Навігатор по випуску. Ось такий навігатор на двох аркушах. Тут, по-перше, навігатор по випуску, нові номери чеського вишивального бісеру, Преціоза дві тисячі двадцять перший двадцять третій роки. Перелік бісеру з номерами. І потім написано стовпець четвертий, другий, третій. Є ще номери бісеру матові, які вийшли. Я, до речі, шукаю бісер вісімдесят нуль десять і вісімдесят нуль шістдесят, а його немає в такому. Далі нові номери вийшли Ну, такого, щоб сказати, що я не знаю, от, до прикладу, п'ятдесят чотириста тридцять чотири. Це я точно знаю, що це зелений, так? Або дев'яносто нуль сімдесят сім. Всі ми звикли з вами, що є дев'яносто нуль сімдесят, а тут дев'яносто нуль сімдесят сім. Так, третій стовбець. От ось такі номери, ось такий е, бісер. Давайте я витягну з файлу, бо може відсвічує. Це тканинний, е, тканина. Здається, що це габардин, і на ньому нашиті. Так, ну от давайте дивитися дев'яносто сім нуль сімдесят сім. От такий, дивіться, ось такий червоненький бісер. Ну, далі нам усіма улюблений дев'яносто дев'ять нуль сімдесят, він наче схожий на дев'яносто сім нуль сімдесят, але він такий, ну, має цікавий вигляд. Що мені ще зараз такого, ну, дуже-дуже сподобалося? Так, жовтенькі кольори. Ви знаєте, що я ще хочу сказати? От є тут бісер вісімдесят один нуль дев'яносто три. То бісеринки, хто може побачити, ось цей колір, і вони, бісеринки, не однакові. Так само, як і ось на цьому. Вони також не однаково профарбовані. Є такі, що стираються. Матові кольори, ну, цікаві такі, дуже цікаві. Сині кольори, голубенькі. О, навіть, знаєте, який я бісер ніколи не бачила. Ось, дивіться. Ось ці номери я взагалі не бачила. Ніколи, я не знаю, як вони називаються, вони прокрашені різними кольорами, просто різними кольорами. Там і скляний, і білий, і червоний. Ще мені сподобались перлинні такі бісеринки. Що тут ще такого цікавенького? Знаєте, дуже таке цікаве. От десять нуль п'ятдесят дев'ять, так, бісер? От дивіться, десять нуль п'ятдесят дев'ять. Всі ми звикли, що це був бісер п'ятдесят шість сто двадцять або сто п'ятдесят, а зараз він вже йде під іншим номером. Так, ну, ж, білого, так, білий в нас лишився білим. Що тут ще є матовий? Ну, знаєте, чесно кажучи, цікаво. Цікаво подивитися таку карту, от потримати в руках карту. Я так розумію, що це просто нові кольори бісеру, а повноцінні кольори бісеру, повноцінну карту ви можете придбати на сайті Архібіс. Я дякую вам за перегляд, дякую Олесі за розіграш, за цю карту.
Бажаючи придбати, пишіть Олесі на Viber. Номер телефону Viber ви зараз бачите. Ось номер Viber нуль шістдесят шість сто тридцять сім вісімдесят сім дев'яносто чотири. Або заходьте на сайт архібіс точка нет. Або шукайте Олесю в соцмережах, у Фейсбуці, у Вайбері, в Телеграмі, чи Фейсбук, Телеграм, Інстаграм, Вайбер. Пишіть, дзвоніть, робіть замовлення. Передивляйтеся мої відео та відео на каналі Архібіс. І до нових зустрічей на моєму каналі. Бережіть себе та своїх близьких.